Невисокі чини і почесті, а служіння Богу і сумлінна праця заради зміцнення церкви. Таким було життєве кредо святителя Германа, архієпископа Казанського. Його першою чернечою обителлю став Волоколамський монастир, а наставником ігумен Гурій. Через кілька років Герман став його наступником в управлінні новоутвореної єпархією у Казані. Недовгий час служіння владики позначився зміцненням віри в краї та просвітницькою працею. Згодом він був запрошений на московську митрополичу кафедру, проте через конфлікт з Іваном Грозним святитель потрапив в опалу і до смерті проживав у Москві під наглядом царевих слуг. Після смерті святого Германа на прохання жителів міста Свіяжськ його мощі були перенесені до місцевого Успенського монастиря. Все, що ви робите, словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа.
Його ілюстрації до творів Гомера, Есхіла і Данте довгий час вважалися зразковими, а за укладеними ним посібниками молоді скульптори навчаються і нині. Видатний представник англійського класицизму Джон Флаксмен першим серед своїх співвітчизників звернувся до античного живопису і скульптури і зробив їх основою власного стилю. Особливо його надихав стиль розписів античних ваз, який він використовував у барельєфах та оздобленнях керамічного посуду. Флаксмен відомий також як автор надгробків видатним англійцям, похованим у Вестмінстерському аббатстві та соборі Святого Петра в Лондоні. Чим простіші лінії та форми, тим більше краси і сили.
Його життя було коротке і високе, як міст над вузенькою штольнею гірської безодні. Так писав про українського поета Богдана Ігоря Антонича Дмитро Павличко. Перший свій вірш Антонич опублікував 1931 року в журналі «Вогні». Потім друкував твори в інших періодичних виданнях. Якийсь час поет працював редактором журналів «Дажбог» та «Карби», а ще малював, грав на скрипці, компонував музику, навіть мріяв бути композитором. Ці захоплення, особливо малярство, проявляються в його ліриці. Несподівано рання смерть на 28-му році обірвала життя літератора, проте поетичне слово Богдана Ігоря Антонича продовжує жити в серцях вдячних читачів його творів.
Цей світ хмільної пісні полотно митцеві замалий, для теслі завеликий.
Собор Володимирських святих. Ось уже більше 30 років поспіль Руська православна церква соборно прославляє подвижників благочестя, які своїм святим життям просіяли на Володимирській землі. З благословення святішого патріарха Московської всієї Русі Пимена це свято було встановлене у день вшанування Володимирської ікони Божої Матері 6 липня. У цей день згадуються і всі святителі, благовірні князі і княгині, преподобні та мученики, життя і подвиги яких були пов'язані з давнім руським містом Володимиром. Днесь светло красуется Пресвятые Богородицы избранный град, память совершающий богопрославленного великого лика святых.
У наступному випуску. Сторінками історії обрітення та прославлення Заоникіївської ікони Божої Матері. У рік 160-річчя з дня смерті Михайла Кутузова у Москві відбулося відкриття монумента на честь великого полководця. Лауреат Нобелівської премії з літератури за глибоке розуміння ролі часу в зображенні людини, французький письменник Клод Сімон. Одна з 10 найвидатніших актрис ХХ століття Нонна Мордюкова.